Як зрозумів, ви вважаєте, що якщо б зараз на цей час були вибори президента, то Леонід Макарович не став би президентом, а став би як так, Ні, що ви мені навіть про це не ходить. Я навіть не думав над цим питанням. Я взагалі признаюся вам, я не прихильник президентської форми правління. Ви скажете, чого ж я у президент для створення альтернативи? Зрозуміло, от я прихильник парламентсько-президентської держави. Нам треба міняти обов'язково міняти Верховну Раду, і тому що треба професійної Верховної Ради. Бачите, не встигає Верховна Рада з виробленням законів, тому що люди працюють е, ну, скрізь, де тільки завгодно, але вони не в Верховній Раді. Ось е, нам потрібна нова Верховна Рада, яка б створювала уряди, яка б керувала його діями, давала йому законодавчу базу. А президента залишили для представницьких функцій. Це теж дуже багато. Це зовсім не англійська королева. Ніська королева має невеликі представницькі фунди. Це підписання міжнародних договорів, це виведення України на міжнародну арену, це забезпечення, так би мовити, агітаційно пропагандистське забезпечення держави, це законодавчі